Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Сконченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Матросик, не лізь мені під ноги, знову прийшов. Сьогодні я вам хочу розповісти про такий чагарник вічнозелений, це лавровишня. Це не лавровий лист, хоча він схожий. Це називається лавровишня. Листя, вони, бачите, таке глянцеве, зелене, тверде. Вона вічно зелена, листя в неї не опадає, держиться багато років. Одні й ті ж листя багато-багато років держаться. Тому вона, бачите, яка, ну, я її перестала стригти. Скажу, що можна виростити її як деревину. Буде така цікава деревина вічно-зелена. Вона вже тут метри, ну, три з половиною десь. Я раніше її стригла. Це така у нас тут загорожа. Там у нас такий, як трошки двір чорний, ми там чистимо рибу. І там у нас від крану в дворі йде вон труба чорна, там зливається вода, там завжди поливається, там така земля мокра, завжди там листя, там можна копати черв'ячків, коли хочеться піти на рибалку. Так от, вона цвіте, цвіте такими маленькими китичками, біл-, біленькі квіточки, але от вона в мене цвіла в тому році перший раз, але ягідок чомусь не зав'язала. І знаєте, я навіть зараз вам покажу, десь он там наверху, навіть он видно суцвіття. Не знаю, чи зараз. Вон, бачите, суцвіття ось лишилося одне. Ну, там ще одне, але воно ще вище. Це вона виходить, що вона цвіла ось, ось цвіла. Змерзла тут тінь, дуже холодно. Скажу, що така класна з неї вийде загорожа. Кому треба висока, наприклад, щось таке е, замість е, загорожі, навіть можна від вулиці посадити ці кущі. Як бачите, вона дуже висока росте. Тут я її стрижу, ну, буду ще стригти і живцювати. Потім вже як потепліє, пострижу, поживцюю. Зараз скажу, що на продаж немає. Поприкапую гілочки теж потім пізніше, як потепліє.
Е, і, можливо, через рік-два буде щось на продаж, поки нема нічого. Ну, скажу, що дуже гарна рослина, тому що е, росте швидко, прирости дає великі. За рік може вирости на метр і більше, вже коли вкоріниться, тому швидко-швидко наросте. Але скажу одне, що вона більш все-таки любить тінь. Тут вона у нас росте ось тут під величезним горіхом. Не знаю, як вона себе на сонці поводить, тому що я коли купувала, зразу посадила сюди. Купувала вже досить-досить давно. Тут перший кущ, цей, що я купувала, он, бачите, вже які стовбуряки знизу. Ще один кущ я посадила вже тут пізніше. Тут у нас, я його сама вже вкорінила, але теж вже така ось деревинка, як бачите, теж така немаленька, товстенька. Ну, коли цвіте, пахне. Бачите, яка така гарна загорожа зелена. І листя таке дуже гарне глянцеве. Тут щось зламалась гілочка. Ну, це одна з рослин з таких, яка весь час зелена, тому що є калина морщиниста, потім я її покажу, вона теж вічно зелена, але весною вона скидає листя, нове наростає, і вона один рік всього держить листя. Лавровишня, на відміну від других кущів, держить листя досить-досить довго. От вона просто така, знаєте, листя ростуть роками, поки вони пропадуть. Шкідників на неї ніколи не бачила, хвороб теж нічого не бачила взагалі. От тільки тут вона поливається зрідка і все. Ну, ой, зачепилася тут за троянду. Так, коли попробую, наживцюю собі, все-таки спробую посадити в городі на сонці, буду дивитися, спостерігати, просто цікаво. І хочеться виростити собі таку деревину зелену, вічно зелену, щоб була і взимку гарна-гарна зелена. Прямо таку хочу деревину. Вже, ну, бачу, що вона вже росте досить високо. В цьому році трошки вже підстрижемо, тому що вже, ну, вже досить таки висока, гарна. Так що, друзі, ось така рослина, вічно зелена, безпроблемна, в принципі. Ну, тут, хоча в тіні, якщо взяти з цієї сторони, ось тут від свекрухиної сторони, тут весь час сонце. От, бачите, зараз сонце світить. З цієї сторони сонце світить. І особливо влітку тут весь час сонце, тут тіні нема. Так що скажу, що вона на сонці, в принципі, теж буде рости.
Так що можна саджати її і на сонці. І тут, як бачите, тут у нас далі там поле. За нами я вже показувала б не раз, звідти північ, звідти дують такі вітри. Тож витримує вона і вітри, і сонце, бачите, і тінь. Така просто суперова рослина. Підходить всюди. Росте, як я сказала, ні шкідників, ні хвороб в неї немає. Ще цікаво, коли мороз, в неї листя отак от скруч-, скручуються в трубочку. Скручуються. Коли мороза нема, листя знову таке глянцеве, гарне, розкрите. Так що безпроблемна рослина для живоплотів, для загорожів. Просто супер-супер. Земля, не треба тут заморочуватись. Тут у нас просто глина, сама-сама звичайна. І росте прекрасно, як бачите, без всяких дренажів, без всяких підкормок. Росте собі гарно, почувається добре. Ну от про лавровишню і все. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.